Юнацький зір і сивина пророка, сльози і сонця незбагненний сплав. Як небеса над лісом людських справ світилася його душа глибока. Час від його проникливого ока трутизну в мед підступно заховав. Та він печаль і смерть свою поправ, ніч обернув на сяйво оболока.
Олександр Петрович Довженко. Кому невідоме це славне ім'я сьогодні? Письменник і кінорежисер, маляр і політик, великий патріот свого народу і син свого часу. Кого не хвилюють його кінофільми «Арсенал і земля», «Аероград і Щорс», «Повість полум'яних літ» і «Мічурін», «Зачарована Десна» і «Поема про море». Всесвітнє визнання його таланту незаперечне, бо ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на спеціальному конкурсі в Брюсселі серед дванадцяти найкращих фільмів усіх часів і народів було названо і не озвучено ще тоді «Землю» українського режисера. Відтоді талановитий митець гордо крокує всіма широтами нашої планети.
Хвала Довженкові складаю, хто день виборював новий, хто із Чернігівського краю на простір вийшов світовий.
Гиля, гиля, сірі гуси, гиля, гиля до.
Якщо хочеш мене брати, до свекрухи не веди. Якщо хочеш мене брати, до свекрухи не веди. Бо свекруха лопотуха, як зелена лобода. Вона мене заклопоче, я дівчина молода.
Тепер треба теє знати, пізно лягти, рано встати.
Рано встати, піч топити, щоб свекрусі догодити. Рано встати, піч топити, щоб свекрусі догодити.
Ой, якби я теє знала, не йшла б заміж та гуляла.
Там то горе, там то біда, головонька моя бідна. Гілля, гілля, сірі гуси, гілля, гілля на пісок. Зав'язала головоньку, я ж думала на часок. Зав'язала головоньку, я ж думала на часок.
Гіля, гіля, сірі гуси, гіля, гіля до Десни.
Зав'язала головоньку, та й думай тепер сиди. Зав'язала головоньку, та й думай тепер сиди. Гілля, гілля, сирі гуси, гілля, гілля до води. Якщо хочеш мене брати, то свекрухи не веди. Якщо хочеш мене брати, то свекрухи не веди.
Народився Олександр Петрович Довженко десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року на Чернігівщині, на славній Придеснянській землі. В сім'ї Довженків, де зростало чотирнадцятеро дітей, від хвороби часто хтось помирав. Коли я зараз згадую своє дитинство і свою хату, і завжди, коли б я їх не згадав, у моїй уяві плач і похорон, із сумом писав Олександр Довженко. Я й досі не можу дивитися на похорон.
А тим часом вони проходять по всіх моїх сценаріях, по всіх картинах.
Вчився Олександр Довженко у Сосницькій початковій школі, а потім у вищій початковій школі. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році вступає до учительського інституту. По закінченні інституту його призначають у Житомир учителем вищої початкової школи. Хто знав молодого Довженка тих літ, запам'ятав його як людину талановиту і неспокійну, доброзичливу і темпераментну. Це був відповідальний етап у його житті, коли він сам ще не усвідомлював, де знайде себе.
У режисера було дві дружини. Перша – Варвара Крилова, з якою він познайомився у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли вони разом готували вечір, присвячений Тарасу Шевченку. Вона була на шість років його молодшою. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році пара зв'язала себе узами цивільного шлюбу. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, почавши знімати свої перші фільми, Довженко захопився молодою акторкою Юлією Солнцевою, і Варвара сама вирішила піти із життя Олександра Петровича.
З Солнцевою, відомою ролями у фільмах «Аеліта» та «Папіросниця з Мосельпрома», Довженко познайомився в Одесі. Незабаром Юлія кинула акторську кар'єру і почала спеціалізуватися на режисерській майстерності. Вона була асистенткою у багатьох роботах Довженка. Досі не розвіяний міф про те, що Солнцева була приставлена шпигувати за талановитим українцем. Після смерті Олександра Довженка Юлія погоджується зняти стрічку «Поема про море», яка стає її першим самостійним досвідом в якості режисера. Згодом, за творами чоловіка, вона ставить ще повість «Полум'яних літ» тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, «Зачарована Десна» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, «Незабутнє» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік та «Золоті ворота» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
У біографії Олександра Петровича багато неясностей, але найзагадковіший період з кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли він повернувся до Харкова з-за кордону.
Чи то перебував він у Комуністичній партії України, чи то уникав партії, незрозуміло. Тим більше після того, як більшовики остаточно захопили владу, потрібно було посилено доводити перше з метою вижити. Як би там не було, влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого року Довженко раптом почав дипломатичну кар'єру і вирушив працювати до Варшави, а на початку тисяча дев'ятсот двадцять другого року до Берліну, секретарем консульського відділу торгового представництва У Р С Р. Про закордон я мріяв тільки в дитинстві, тому відрядження мене налякало, згадував він. Канцелярська робота була такою неприємною і нудною, що я тижнями не виходив з посольства.
Творчу кар'єру Олександр Петрович починав як художник, причому як художник-карикатурист. Ще з Берліна він надсилав свої малюнки в гумористично-сатиричний журнал українських комуністів у С Ш А «Молот». Потім, після повернення у Харків у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках масово малював політичні карикатури для місцевої преси, які спливли вже після смерті режисера. Також він створив чимало шаржів на своїх сучасників.
Висиха душі криниця і життя, як не було, якщо раз чи два на місяць не поїду у село. Якщо раз чи два на місяць не поїду у село. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Сяду з вами на порозі, поклонюся я землі, стану справжня, як природа, як вечеря на столі. Стану справжня, як природа, як вечеря на столі. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. І хоч так мені привітно, та болить душа моя. Я ще літо, я ще літо, а батьків уже зима. Я ще літо, я ще літо, а батьків уже зима. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт.
Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.
Шедевр світового кіно, кінострічка «Земля», з'являється тисяча дев'ятсот тридцятого року і виводить українське кіномистецтво на міжнародний рівень, принісши Довженкову заслужену світову славу. Піднесені величні образи народження і смерті людини, її кохання і праці зливалися в яскравий філософічний твір і наближали творчість Довженка до найкращих літературних зірців української славетності.
Рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий стає роком виходу на екрани героїчної епопеї «Щорс». Про фільм «Щорс» Олександр Довженко напише в автобіографії. Це був найкращий мій фільм. Це було ціле життя.
Упродовж тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот сорок третього років він, як політпрацівник і військовий кореспондент, працює у самому вирі, вирі воєнних подій на Північно-Західному, Сталінградському, Воронезькому фронтах, бере участь у визволенні Харкова і Києва. Водночас активно пише кіносценарії «Україна в вогні», «Повість полум'яних літ», оповідання, статті, нариси.
В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він пише п'єсу «Життя в цвіту», присвячену Івану Мічуріну. І в цьому ж році ставить кольоровий фільм «Мічурін», який в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році здобув державну премію ес ер ес ер. Написано кілька кіноповістей «Прощай, Америко», «Антарктида», «Поема про море».
тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року написана автобіографічна повість «Зачарована Десна».
Розшуміли луги рясними калинами, і верби старі в задумливих снах, де ходили з тобою крутими стежинами, рідним маревом хвиль чарувала нас тиха Десна, де ходили з тобою крутими стежинами, рідним маревом хвиль чарувала нас тиха Десна. Вечір кликав дівчат далекими зорями, з долини дібров пливла сивина і співає про щастя ночами прозорими. Світла юність моя, зачарована тиха Десна. Промайнули літа з вітрами суворими, вогнями калин, як мрія ясна, та співає про щастя, заквічана зорями, мов дівчина краса, зачарована тиха Десна, та співає про щастя, заквічана зорями, мов дівчина краса, зачарована тиха Десна.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках художнику вдалося побувати в Україні, але тільки в Каховці. І врешті-врешт саме туга за батьківщиною і добила його. Незадовго до смерті, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, він написав президію Ради письменників України. Вже не треба нічого, ні кіностудії, ні роботи. Допоможіть тільки переїхати в Україну. Велика квартира мені не потрібна. Тільки треба, щоб з одного хоч би вікна можна було дивитися вдалину, щоб було видно Дніпро і Десну десь під обрієм, і рідні чернігівські землі, що так наполегливо почали з'являтись мені у вісні.
Великий талант кіномитця і письменника, новаторство в творчості, справжня глибинна народність, надзвичайна працездатність, непримиренність до зла, любов до природи і рідного народу, закоханість у Десну, Україну, батьківщину, енциклопедизм, чесність, благородність і висока інтелігентність – усе це поставило Довженка в ряд найвидатніших митців і культурних діячів світу, зробило його класиком, носієм ідеалів добра й краси, взірцем письменника-громадянина. Так написав про Олександра Петровича Олесь Гончар.
У понеділок, двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, мали розпочатися павільйонні зйомки фільму «Поема про море». Але перед цим була неділя. Він відпочивав на дачі під Москвою. Відпочивав, кипів, мислив, хвилювався, поринувши в думи про великий завтрашній день. Це була фатальна неділя, а йому не вистачило двадцяти хвилин до того завтрашнього дня. О двадцять третій годині сорок хвилин підступний крихітний тромб війшов у його зболіле серце. Поховали майстра на Новодівичому цвинтарі у Москві.
Без тебе, голубонько, тяжко в світі жити, як день, так ніч торве душу, я до тебе прийти мушу.